Сьогодні над святою обителлю також згустилися хмари випробувань. І ми молимося Божій Матері, щоб вона розсіяла ці хмари, щоб свята Лавра залишилася в нашій церкві, щоб ми тут могли продовжувати молитися за Україну, за президента, за військо, за весь народ і за весь світ, тому що монахи – це ті люди, які моляться в першу чергу за свою батьківщину, але моляться за весь світ, тому що весь світ – це є велика сім'я, яка, яку Бог створив, яку Бог роз, який, яку гріх розділив, але Бог створив і хоче, щоб ми всі, в любих, в любому кінці земної кулі, щоб ми всі це усвідомили, і що ми є діти Божі, і щоб ми об'єдналися в любові до Бога і один до одного. Нехай Бог молитвами преблагословенної Владичиці нашої Богородиці, Приснодіви Марії, дасть добру думку тим людям, від кого це залежить, щоб вони поміняли свої думки, щоб вони стали добрими до нас, щоб вони залишили цю святу обитель для іноків, які тут віддали своє життя, своє здоров'я і посвятили себе на алтар служіння Богові, в якому вони прославляють Бога і моляться за весь світ.